Це проект "Подарунок від Ісуса". І ми сьогодні знаходимося на нашій локації, де ми свідчили про Ісуса Христа і дарували подарунки. Вже багато сотень подарунків роздано по Одеській області. Це все робота багатьох молодих людей, які зібрані з Одеської області разом заради того, щоб подарувати щастя дітям та їх сім'ям. Ми молимося за військових, ми переживаємо разом з усіма час, який є в нашій країні. Але наша ціль — принести радість в кожну хату. Ми благословляємо сім'ї, ми благословляємо їх на те, щоб вони пізнали Ісуса Христа. Це наша місія і наша ціль, яку ми сьогодні хочемо випромінювати. Наша команда велика, вона зібрана з багатьох місць. Задіяно біля 70 волонтерів, які на сьогодні зробили радість для багатьох дітей. Це дуже приємно, що є молоді люди, які горять цим ділом. Є багато дітей, які потребують сьогодні допомоги. Є багато благословення від Бога, які ми маємо сьогодні, і ми можемо всім їм передати. Гарна новина: Ісус Христос прийшов на землю і полюбив кожного з нас. Радійте всім! Христос народився!
Славімо Його!